І все. Сейчас будемо розпалювати костер на шашлик, да?
Угу.
Чи шашлик на костер? <laughs> Буся.
Короче, щось на щось.
Бусиночка ось. Це якщо що, то в неї цей, ну, глаз лічиться, все нормально. Ніхто її не бив. <laughs> Да, і оце такі, ось така бочечка тут, всі діла, короче. І сюди, ну, на ці патики буде сітка ставитися, виходить, і буде жаритися саме м'яско. Да, Мухтар?
А що, Мухтар буде жарити, чи що?
Мухтар, Мухтар знає. Мухтар? Мухтар теж міг би пожарити. В себе в роті, да?
Жрать він зробив, не пожарить.
Ну, пожарить себе в роті. І все тут. Тут підпалюєш, і тут тако димок, димок пішов, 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 да? Буся валяється воно.
Гарячим воздухом воно більше жариться.
Буся валяється, тут розлікається, кліщів збирає, да? Буська.
Зато не треба слідити, щоб цей, як його?
Бусюнька.
Не треба слідити, щоб там жар, щоб огонь загорається. Вернее, жар розгорається опять.
Да.
Собі просто під це саме, просто підкидаєш дровішки і жариш.
<laughs> Просто.
Нічого сложного.
Ну і собі там димок іде, да? Воно жариться, трошки коптиться.
Ну як же. Так.
п'ятдесят на п'ятдесят, короче.
Ще. Ось тобі ще один лайфхак.
<laughs> Лайфхак, диви.
Олія соняшникова.
Це мама не бачить, да?
Оце, да, поки мама твоя точно не бачить, бо вона нас
<laughs> Оце поки мама, мами не бачать, беріть так олію, да?
не треба нічого, розпалки ніякої. Все, що все розгорається.
І все, зараз олія дасть своє знак. Дасть огонь. І бумажку туди.
Торк.
Якусь таку, комікси якісь.
Порадниця була колись.
Марвел. <laughs> Марвел.
Колись була порадниця.
Порадниця Марвел.
Ні, газета так називалась, «Порадниця».
Ну. Пішов димок, да, трохи.
О, диви, якраз вітер ще в ту сторону, клас. Воно можна по-бистрому розгоріться.
Пішов. Зараз там буде димок потихеньку. А, він уже диви. Уже тут. І Буська тут. І Буська. <laughs>
Це у нас міні-коптілка, якщо що.
Ну. Так що, да, робіть собі таку саму і буде м'ясо шик. М'я- М'ясо пшик.
З м'яса пшик.
<laughs> Та ні, м'ясо буде хороше, якщо що. <laughs>
Та м'ясо бомбезне виходить.
Ну.
Ти так кажи. Не набудь.
А де на бусянчика?
Ти вона вже знає, що шашличок буде.
Ну, це вона вже приготовлюється. <laughs> Кліщі по путі збирає.
Да, ці кліщі їх замучили вже.
Ось тут вже димок пішов. Погода бомбічна, да? Як ти казав, м'ясо бомбічне, це погода. Тоже. Так, той шашличок ми пожарили вже. Ставимо такий.
Ще ж ковбаски.
А, ну да, ще ж ковбаски, так що це, да, ще не кінець відео, йомай. Да, Мухтар? Мухтар. Мухтаринці. Да, вообще, диви. Шашличок. Чиз. Бомба, бомба. Вогонь горить. Тачка стоїть. Мухтар виліз з будки даже. Ех, шашличок клас. Ням-ням. М-м-м.